Щоб у вас завжди стояв хліб на столі і ніколи не падав авторитет між людьми. Щоб вам завжди давали ваша жінка та інші жінки тільки гарну оцінку в житті.
Клас!
Така, такий тост.
Так, ну, чесно кажучи, коли ти сказала, що ти приготувала тост, я думав, що ти достанеш авокадо, е- хлібчик і яєчко.
А це що за сексизм?
І лосось.
Типа, що жінка має готувати, понятно.
Ні, це просто таке по.
Вова Остапчук.
Воно всюди, воно всюди в мене, в Тіктоці, в Інстаграмі.
А ти задумайся.
Тут, в житті, в житті воно на мене.
А прикинь, як Остапчуку, блін, йому ще гірше.
Бідолага, він з собою живе
Бідолага.
А, Стоп...
все життя.
а Стопчуку нормально, він такий, о, я, повсюду я.
Я ще
Король, король.
Через півроку знов щось піздану, бля.
знаю, що. Я ще знаю, що цей TikTok розлетівся в Японії, і там теж, блядь, збурили, що чувак заставляє бритись жінок, там вообще піздець, я знаю, що, що ж тут в Україні коїться.
Тому що в Японії...
Що?
Не можна бритись. Не бриються, точніше. В Японії бриються тільки, якщо ти брита, це означає, що в тебе, ти цим працюєш, і це значить, що ти людина, ну, такої сумнівної професії.
Серйозно?
Добре, що ти тримаєш руку на пульсі японської.
Да.
А що там по рослинності в Японії?
В Японії.
Ну, це, це...
І причому без ноутбука, понял? Просто... Що там по рослинності?
Це рослинність прибирає.
В рослинності.
І там е, ромашка, троянди, рослинність.
Е, я про... Бо клуб дилетантів — це шоу не тільки...
Па- Ведуча пожартувала про рослинність.
Да, тільки що був жарт. Ти кажеш рослинність, а я кажу, і там вибиває тобі ромашка, троянди.
Андрюха, ти такий класний хлопець. Я дуже, я дуже, я дуже, я дуже радий, я дуже радий, що Даша саме з
Ай, блядь, а ти сильний!
Рома! Рома, ти просто так, блядь.
тобою. Коля! Ведуча пожартувала.
Ага.
Слухаємо.
А що, ви хочете, щоб я вже представила наших учасників?
Хотіли.
Хто це? Хто це?
Хто?